Що особисто для тебе означає якісно надана чи виконана технічна послуга?
Ну, це така послуга, після якої що клієнт, що виконавець, тобто ми не переживаємо за об'єкт протягом гарантійного терміну, про який ми, звісно, заявляємо. Тобто цей об'єкт справно функціонує, виконує свої прямі функції без ризику для життя і здоров'я клієнта. Ну і також, що в ході виконання робіт були враховані всі технічно можливі його побажання.
Як ваш відділ переконує клієнта, що регулярне обслуговування – це не витрати, а це навпаки економія ресурсів?
Пропоную змоделювати ситуацію аварійного випадку в тій же щитовій. Навіть невитертий пил поблизу контактних з'єднань може спричинити їх загоряння, плавлення ізоляції, ну і в результаті втрата електроживлення на об'єкті через коротке замикання. Аварійний виклик, заміна пошкодженої проводки, автоматичних вимикачів – це апріорі дорожче, ніж провести чистку щита від пилу і підтягнути нещільно затиснуті контакти. Якщо провести аналогії з іншими сферами, ситуації будуть доволі схожими. Краще прибрати сніг взагалі, поки його по коліно, ніж коли кучугура вже тобі не дає вийти з дому.